Привіт! Сьогодні у нас на огляді новий і дуже гарний будинок у Києві, район Осокорків. У цьому будинку є все необхідне для життя та відпочинку. Дорога до будинку асфальтована, для зручності є автоматичні ворота та навіс для двох авто. Ходімо всередину і оглянемо ремонт. Одразу при вході є простора гардеробна для одягу, а також зона з великим дзеркалом. Усі предмети інтер'єру належать до колекції італійських дизайнерів. Далі потрапляємо у простору зону кухні-вітальні, площа якої складає сімдесят три метри. Це об'єднаний простір, з якого можна вийти на терасу та до басейну. На кухні є величезний острів з безліччю місць для зберігання. Встановлено фурнітуру Блюм, а також всю необхідну побутову техніку. В варильній поверхні вбудована горизонтальна витяжка. Є також духова піч, мікрохвильова піч та холодильник. Уся техніка нова та належить до таких виробників, як Liebherr, Fulgor та Bosch. Обідня зона біля панорамних вікон розрахована на шість або вісім персон. Це дуже світла частина нашого простору, де буде приємно збирати друзів та рідних. Далі приходимо у першу спальну кімнату. Це master-спальня з окремим санвузлом та гардеробом. Вона дуже світла, має панорамне вікно, що виходить у двір. В просторій гардеробній є спеціальні полички для взуття, а також дзеркало у повний зріст. Окремий санвузол також досить просторий. Тут є ванна, туалет та умивальник. В кожній спальній кімнаті є окрема система кондиціонування та опалення, тому жити в такій спальні буде комфортно в будь-яку пору року. Повернемось у зону вітальні. Тут облаштована ті ві-зона, є великий диван, кавовий столик, а також тумба під телевізор. Виведено всі необхідні комунікації та розетки. Також біля дивану розташовано піч-камін, що буде створювати приємну атмосферу і обігрівати простір навколо. По всьому першому поверху облаштовано теплу водяну підлогу під керамогранітом. Оглянемо гостьовий санвузол. Тут розміщено душ, до речі, вся сантехніка в будинку бренду Villeroy і Boch. Санвузол знаходиться безпосередньо біля гостьової спальні, що є дуже зручним. Сама спальня досить простора, вікна з видом на внутрішній двір. Загальна площа всього будинку складає двісті сорок два метри. До будинку заведено двадцять кіловат світла, є власна свердловина та індивідуальний септик з переливом та фільтраційним полем. Останній блок на цьому поверсі технічний. Тут знаходиться простора пральня, виведено воду для технічної раковини, встановлено пральну та сушильну машини Samsung, а також є окремий вихід на вулицю.
Заходимо у серце нашого будинку – в котельню. Тут встановлено якісну енергозберігаючу систему електричного опалення Vaillant, а також систему очистки води EcoSoft. Зона сходів оформлена як невеликий лаунж. Тут можна працювати, пити каву або просто спілкуватися. Піднімемось на другий поверх і оглянемо ще дві спальні. Сходи виконані з натурального дерева, є нічна підсвітка та безпечні для дітей і тварин перила. В кожній спальні на другому поверсі є власний санвузол. Також в кожному приміщенні цього будинку встановлена система кондиціонування Cooper Hunter. Перша спальня з вбудованою шафою. Тут достатньо багато місця для одягу або предметів для навчання. Також є комод, встановлено панорамне вікно. До речі, всі вікна в будинку алюмінієві, включно з розсувною системою у вітальні. В санвузлі є душ, туалет, умивальник з дзеркалом та електрична рушникосушарка. Обидві кімнати мають площу по шістнадцять квадратних метрів, а також додатково санвузли по три з половиною метри. Ця кімната ідентична, має підготовлене місце під ліжко і схожий по наповненню санвузол. Що ж, ми оглянули всі кімнати цього великого будинку, тому запрошуємо вас спуститись на терасу, побачити, як же він виглядає з внутрішнього двору і що цікавого є у нас на території. Через розсувну систему виходимо на ось таку чудову криту терасу. Тут є садові меблі та гарне нічне освітлення. Ділянка розміром сім соток дуже класно розпланована. Тут вмістилось все необхідне. Перед будинком є басейн, він знаходиться в ідеальному стані, повністю новий, чистий, з прозорою водою. Також навколо є шезлонги для відпочинку, а далі розташовано літній душ. Далі у нас іде господарський блок. І перші двері – санвузол. Вам не треба буде з басейну йти через весь будинок у вбиральню, тому що в цьому проєкті продумано абсолютно все для зручності господарів. Далі під навісом знаходиться літня кухня. Тут виведена вода, індукційна варильна поверхня та зона мангалу. І останні двері – це кладова для садового інвентарю. В дальньому кутку ділянки є ось така окрема зона з виводом під генератор, а також захистом від дітей. Що ж, на цьому наш огляд завершується. Тому якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на наш канал. А для того, щоб не пропустити нові круті будинки і знайти саме те, що ви шукаєте, підписуйтесь на наш телеграм-канал, де ми презентуємо абсолютно усі наші будинки. Посилання залишаємо в описі під цим відео. До зустрічі на перегляді!